Вітаю, шановні клієнти компанії MOYO. Сьогодні в нас на розпаковці без перебільшення прекрасний коврик для миші Firefly V2 Pro. Він має ось таку чудову коробочку. Як ви можете бачити, він світиться. Всередині коробки ви знайдете прикольну інструкцію. Тут у вас буде плетений кабель, наліпки. Так. А в усій цій красі внизу буде очікувати вас сам коврик. В чому його особливість? Окрім того, що він повністю сам світиться. В нього дуже слизька поверхня, і навіть дешевенькі глайди по ньому добре ковзають. Давайте подивимось на цю красу. Як ви бачите, він повністю вартий своїх грошей. Позаду у вас буде прорезинена поверхня. Він у мене і так стоїть на резиновій основі, скажімо так. Але він прекрасний. Вас очікує з цієї сторони Type-C порт, для того, щоб він був під'єднаний, в моєму випадку до док-станції, а також один додатковий порт для донгла, бо він же займає собою порт, і він його одразу й компенсує. У мене зараз налаштований в Chrome RGB режим, коли він, ну, скажімо так, переливається. Світиться він дуже яскраво, це 100% підсвічування в нього зараз. Тому можете одразу зрозуміти, чи потрібна вам така цяця. Звісно, і дорослі, і малі будуть в захваті від нього, бо, по-перше, це виглядає чудово. По-друге, тут 15 зон підсвітки, якщо хтось буде з цим гратися, так? Дуже гарні грані, ніде ніщо вам не буде впиватися в руку. Майте на увазі. Що ще можна сказати про коврик для миші? USB 2.0 там порт, тобто щось швидко заряджати чи передавати дані ви там не зможете, але банальні якісь там донгл під'єднати, той самий, який він зайняв собою, це без питань. Зі зворотньої сторони ви побачите надпись, що це low friction мікротекстура. То, що там low friction, це 100%. Одним мізинчиком ти водиш пальцем, і мишка рухається.
Чудовий коврик. Як завжди, компанія MOYO запакувала його чудово. Він приїхав цілий, приїхав на наступний день після замовлення. Всередині була чек, гарантія, привітання з покупочкою. Тобто найкращий сервіс для вас, любі покупці MOYO, завжди для MOYO на першому місці. Тому замовляйте в MOYO, ставайте клієнтами. Бажаю вам гарних покупок і, що найважливіше, прекрасних емоцій, таких самих, як цей коврик. Дякую вам, що завітали на розпаковку, та бажаю гарного дня.
Maybe just jump to the.